Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказать. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, улюблені брати і сестри. Текст, який ми сьогодні будемо читати перед нашою спільною молитвою, записаний у Євангелії від Святого Луки, десятий розділ, і ми будемо читати з двадцять дев'ятого віршу. А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й втекли, покинувши ледве живого його.
Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потім його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Текст, який добре відомий для кожного з нас, і, напевно, не один раз ми читали його, роздумували над ним. Але я хотів би, щоб ми сьогодні ще раз порозважали над цим текстом, над цією історією. Тому що все наше життя, воно складається із теорії і практики. Ми можемо правильно думати, ми можемо мати правильну теорію, правильні думки, але вони не підкріплені нашою практикою, не підкріплені нашими ділами. Сьогодні дуже багато людей, а ми живемо в світі, ми живемо в непростий час, коли дуже багато людей виступають великими експертами, які знають все про все, знають, як потрібно що зробити, як поступити. Але на цьому їхнє, їхні думки, їхні, їхня теорія закінчується, вона не переходить в практику. Е, Ісус відповідає, вся ця історія, вона є відповіддю на запитання, яке задав один книжник. Законник, як написано про нього в двадцять п'ятому вірші. Ісус Христос міг відповісти одним реченням або декількома словами, але Він захотів, щоб ця людина і ті, хто були навкруг, щоб вони самі дали відповідь на це запитання. І тому Він підводить ось цю історію. Цілком можливо, що це була реальна історія, про яку почув Ісус Христос або знав про неї. І Він розповідає про того чоловіка, який, який йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам. З ним поступили несправедливо. Його побили, його обікрали, його залишили помирати. І ось цей чоловік, він лежить біля дороги. Він не може далі пересуватися сам, він не може сам собі допомогти. І раптом він бачить, як проходить, наближається священник. Можливо, в його думках уже було ось ця людина, яка мені допоможе. Ну, теоретично. Теоретично він мав допомогти.
Священник підійшов, побачив його і, написано, проминув. Так само поступив і Левит, також людина, яка згідно теорії, згідно логіки мала б допомогти. Але й той точно так само надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Про що думали ці люди? Можливо, вони думали про те, що ну, в них немає настільки багато досвіду. Вони, можливо, не настільки підковані, не настільки добре професійно можуть зробити, тобто надати медичну допомогу для цього чоловіка. Можливо, вони подумали про те, що ну, вони ж звершують е, працю, вони звершують служіння, і вони поспішають, і, і це набагато важливіше, тому що їх десь там чекає багато людей, а тут всього-навсього один, один, який потребує допомоги. Їхня теорія не завершилася практикою. Вони пішли далі, вони залишили цього чоловіка помирати. Для них життя однієї людини, воно не настільки багато важило, не настільки багато значило. І далі написано в тридцять третьому вірші, що там проходив один самарянин. Людина, яка згідно теорії, згідно е, тогочасної логіки, вона не повинна була, не зобов'язана була допомагати. Але ось цей чоловік, написано, що він підійшов, він подивився і не пройшов мимо. Він зупинився, він не думав про те, що, можливо, він зробить це не настільки якісно, можливо, не настільки професійно. Він обв'язав рани, він обробив їх оливою, вином. Він цього нещасного чоловіка посадив на, на свого осла, на свою худобину і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього ще й там. Ось це була теорія, яка переросла в практику. Теорія, яка принесла за собою, і ці роздуми, вони принесли за собою е, вчинок милосердя. І цей чоловік, він заслуговував похвали. Є ще одна дієва особа в цій історії. Це е, господар тієї гостиниці. Написано, що цей чоловік, самарянин, коли він від'їжджав, він дістав два динарії. Два динарії – це була е, плата, двохденна плата робітника. Це було не так мало.
І він залишає ці кошти і говорить до господаря: заопікуйся цією людиною. Якщо витратиш щось більше, повертаючись, я тобі віддам. Що би ви хотіли почути від господаря? Для мене особисто хотілося б, щоб він сказав: знаєш, ти вже досить багато зробив для цієї людини. Дозволь і мені стати співучасником твого служіння, співучасником твоєї жертовності. Не треба, не залишай ці кошти, я заопікуюся ним. І нехай це буде моя пожертва, нехай це буде мій внесок у цю добру справу милосердя. Він так не сказав. Про нього взагалі нічого більше не згадується. І ось Ісус запитує, котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? Той, хто проявив до нього милосердя. Той, хто вчинив йому милість. Дорогі мої, давайте сьогодні кожен із нас поставимо себе на місце свідка цієї події. Давайте сьогодні кожен задумаємося, яке місце займаємо ми. Чи готові ми нашу теорію, якою б вона правильною не була, перетворити в практику, перетворити в дію? Чомусь завжди ми думаємо про те, що ця історія закінчується словами е, «ближній той, хто вчинив йому милість». Але це не так. Ця історія закінчується іншими словами. Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Ця історія закінчується повелінням Ісуса Христа. Ця історія закінчується тим, що із будь-якої історії, з будь-яких обставин нашого життя потрібно, потрібно робити певні висновки. Правильні висновки. Ісус говорить: іди і роби так і ти. Сьогодні той час, коли є можливість. На сьогодні у нас є можливість. Давайте говорити про це відкрито. Є можливість творити милосердя. Є можливість допомогти ближнім. Є можливість допомогти тим, хто потребує допомоги. Це і наші військові, це і переселенці, це і поранені, це і ті родини, які втратили своїх близьких, це і ті, хто переживають, хто несуть випробування в цей непростий час. Чи наша теорія сьогодні, правильна теорія, християнська, чи вона переростає у практику християнського життя? Нехай це буде так, нехай вона проявляється в нас. І щоб у кожному, хто поряд з нами, ми бачили свого ближнього, того, хто потребує допомоги, і ми готові допомогти. Амінь.